Доброго дня! З вами компанія Зварювальні-технології, і сьогодні у нас на огляді станок для заточування кільцевих фрез MR-K2. MR-K2 – це зручний верстат для заточування корончатих сверл. Верстат дозволяє швидко та якісно заточувати кільцеві свердла з швидкорізальної та кобальтової сталі, а також корончаті свердла з напайними твердосплавними пластинами. Жорстка масивна конструкція забезпечує високу точність заточування сверл діаметром до 52 мм із хвостовиком Weldon 19. Дуже широкі налаштувальні можливості дозволяють заточувати свердла з різною геометрією. Верстат оснащений лазерним індикатором для точної настройки кутів заточування зубців. У комплекті ділильні диски для заточування сверл з різною кількістю зубців. Високоякісне заточувальне коло з тривалим терміном служби також входить до комплекту постачання. Основні переваги верстата MR-K2 – це швидке та якісне відновлення ріжучих кромок і геометрії зношених корончатих сверл. Компактна конструкція зручна для транспортування.